Друзі, вітаю. Далі на вас чекає інтерв'ю з експертом. Моє ім'я Дмитро Харлов. На зв'язку зі студією DniproTV співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо, що погодились поспілкуватися. Пане Дмитре, міжнародні аналітики наразі зазначають про, м'яко кажучи, важку ситуацію на фронті. Зокрема, аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке, аналізуючи відкриті дані, зазначає, що росіяни прискорили наступ на Донбасі і через це фронт у регіоні на межі обвалу. Як ви особисто оцінюєте ситуацію, наскільки ближчими до Дніпра за останні дні виявилися окупанти?
На жаль, так, є тактичні просування окупантів по декількох напрямків. Варто говорити про те, що фактично під повний контроль окупаційних військ перейшло місто Селідове. Наразі воно в сірій зоні. Але можемо говорити про те, що <clears throat> фактичного контролю за цим населеним пунктом немає. Великі запитання викликають взагалі сам характер бойових дій в районі цього населеного пункту. Те, що могло триматися місяцями, здали фактично за тиждень. Причому, зауважте, міська забудова фактично не пошкоджена. Жодних претензій до дій Сил оборони України немає. Мовиться про те, що працюють декілька факторів, на жаль, негативних для, відповідно, українських захисників. Перший міжнародний – це уповільнений темп військово-технічної допомоги нашій країні з боку провідних партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів. Те, що дають пакети військово-технічної допомоги на суму чотириста-п'ятсот мільйонів, це не вирішує питання, відповідно, протидії силам е, е, <clears throat> Збройних сил Російської Федерації, які наразі розвивають тактичні успіхи. Але давайте до мапи бойових дій. По Селідово, ще раз підкреслю, є просування. Окуповані, крім того, Новодмитрівка, вона під контролем російських окупантів. Важкі бої ведуться в районі населеного пункту Вишнева. Це фактично пригород при передмістя Селідова. І це основні локації проходили через цей населений пункт. Крім того, окупанти використали знов тактику так званих флангових охоплень, тобто локальних котлів. Те, що вони демонструють протягом останніх місяців. Це і бої за Вугледар, бої, відповідно, за Авдіївку, коли вони намагаються уникнути безпосередньо активної фази бойових дій в умовах міської забудови. На жаль, росіяни зробили позитивні для себе висновки з боїв за Бахмут, коли втрати росіян, ну, рахувалися десятками тисяч особового складу.
Але зауважу, що крім е, Селідова, е, і це Покровський напрямок, є тактичні успіхи окупантів і на Вугледарському напрямку. Е, під контроль окупантів перейшло на е, село Богоявленка. В чому е, тут ситуація негативна для Сил оборони України? Це панівні висоти. Далі йде низина. Тобто саме контроль над панівними висотами давав можливість Силам оборони України тримати під вогневим контролем не тільки, власне, передові позиції окупаційних військ, але й, головне, тилову локацію. Після взяття Богоявленки, ну, є серйозні загрози подальшого просування окупантів в західних районах Донецької області. Крім того, варто говорити про те, що на Курахівському напрямку так само є, на жаль, тактичні успіхи окупантів. Під контроль окупантів перейшов населений пункт Гірняк. Важкі бої тривали протягом останнього тижня, але, на жаль, змушений констатувати, що на сьогодні населений пункт знаходиться в так званій сірій зоні. Крім того, є просування окупантів в районі населеного пункту Іллінка. І тут основне, що створюється від загроза оперативного оточення українських військ, от як е, раз на цьому напрямку. Тобто після захоплення Іллінки, після захоплення Гірняка є е, загроза оточення підрозділів Збройних сил України, подальшого просування в напрямок Курахова. Курахова – це не тільки великий логістичний хаб Сил оборони України, але й велике промислове місто, Курахівська ТЕЦ. І тут я ще раз підкреслюю, я піднімав цю тему, у разі негативного для Сил оборони України розвитку подій буде стояти руба питання, в якому технічному стані окупанти візьмуть під контроль Курахівську ТЕЦ. Якщо це буде повторення подій, відповідно, двадцять другого року, коли вони без проблем в робочому стані взяли Щастинську ТЕС в Луганській області, ну, відповідно, аналогічна ситуація була і в Донецькій області. І плюс нещодавні події в районі <clears throat> на Покровському напрямку, коли під контроль окупантів перейшли три шахти вугледобувної промисловості України в робочому стані, причому не були вимкнуті навіть системи водовідливу, працювали в робочому стані і енергодживлення. Тобто запитань більш ніж достатньо до діяльності чи то бездіяльності відповідно військово-цивільних адміністрацій Донецької області. Чому так те відбувається те, що відбувається?
Але давайте і далі аналізувати мапу бойових дій. Шахтарськ. Так само просування е, окупантів, на жаль, і в районі цього населеного пункту. Е, Причому тут чітко вимальовується можливість подальшого удару окупантів, фактично оперативні тили Сил оборони України в районі Нової Новосілки. Основне завдання – це знов-таки спроба організувати локальні котли з метою оточення підрозділів Сил оборони України в районі цього населеного пункту. Лиманський напрямок. Ситуація знов-таки важка. Окупанти взяли під свій контроль Новосадовку і, відповідно, на східному березі річки Жеребець залишається під контролем Сил оборони України лише три населених пункти – це Терни, Ямполівка і Торське. І тут буде стояти руба питання щодо можливості Сил оборони України утримувати цей плацдарм. Бо подальші дії, вони чітко прогнозовані. Це, відповідно, і наступ окупантів в район Лимана і, відповідно, в район Сіверська. Знов-таки з загрозою оперативного оточення українського угрупування і на цьому напрямку. Бо одночасно з боями на цьому плацдармі відбувається, на жаль, і наступ окупантів в районі Білогорівки, це Луганська область. Тобто одночасне нанесення ударів по декількох напрямках. Ну і Куп'янський напрямок. Тут я зауважу знов-таки, що інформація народної депутатки Безуглої про те, що окупантам вдалося прорватися безпосередньо до Куп'янська, не відповідає дійсності. За даними, відповідно, і Генштабу Збройних сил України, і е, очільника Харківської військово-цивільної адміністрації е, Синєгубова, відстань до Куп'янська два з половиною кілометри. Але основне запитання до Служби безпеки України: а скільки ще буде відбуватися ця негативна для української сторони інформаційна активність народної депутатки? Причому мовиться вже не про шельмування навіть вищих військово-посадових осіб Генштаба Збройних сил України і головнокомандувача, мовиться про поширення відверто панічної інформації, яка не відповідає реальному стану подій на лінії бойового зіткнення. І нуль реакції. При цьому я пояснюю, Служба безпеки України звітує про те, що затримали, вибачте, за лайки в соціальних мережах і термін покарання від п'яти і більше. Якось, ну, неспіврозмірні е, Дії або відсутність реакції з боку Служби безпеки України відповідно на активність проросійськи налаштованих громадян України в соціальних мережах і інформаційну активність народної депутатки, яка використовує відповідно українські ж ЗМІ для просунення відверто панічного контенту. Але менше з тим по Куп'янську. Знов таки, тут основне завдання окупантів – розчленування українського угрупування і вихід безпосередньо до річки Оскол. В планах окупантів, відповідно, подальше рух вздовж річки Оскіл з метою створення оперативного оточення українського угрупування в Донецькій області. Їх не цікавить Харківська область, їх цікавить Славянська Краматорська агломерація. Тобто, фактично, повторення подій двадцять другого року, коли е, Ізюмське угрупування ворога було найбільш чисельним і, е, відповідно, мало виконувати оперативні завдання щодо блокування підрозділів Збройних сил України якраз е, на цьому напрямку, тобто Славянськ-Краматорськ. Ну, підсумовуючи, можемо говорити про те, що основне завдання російських окупантів на найближчі тижні – це вихід безпосередньо на адміністративні кордони Донецької області, відповідна загроза подальшого просування в бік Запоріжжя і Дніпра.
Пане Дмитре, на вашу думку, якщо розглядати найгірший для нас сценарій, куди можуть дійти окупанти до настання холодів, якщо будемо брати до уваги ось цю динаміку на фронті, яка наразі?
Адмінкордони Донецької області. Причому те, що відбувається, я ще раз повторюю, е, характер бойових дій викликає великі запитання. Мовиться про е, відповідно характер бойових дій і на Курахівському напрямку, коли лінія фортифікаційних споруд абсолютно побудована без урахування поточної ситуації на цій ділянці фронту, і відповідно те, що велике промислове місто Селідово фактично було здано без бою. Хоча, я ще раз підкреслюю, можливості тримати цей населений пункт було більш ніж достатньо.
Нещодавно Максим Жорін, заступник командира третьої об'єднаної штурмової бригади, заявив, що з огляду на ситуацію з Селідовим, Покровськом, на Дніпропетровщині необхідно негайно зводити оборонні споруди. Однак представники місцевої влади заспокоюють, мовляв, фортифікації зводяться і вже не перший день, вже давно. Наскільки ефективно за кілька місяців можна укріпити оборону Дніпропетровської області, на вашу думку?
Це буде залежати від ефективності дій обласної влади. По самому місту Дніпро питань немає, але тут питання до відповідно наявності, чи то, скорше за все, відсутності інженерно-фортифікаційних споруд в Дніпропетровській області. І тут, ну, в мене знов-таки виникають великі запитання. двадцять кілометрів залишається до Дніпропетровської області. Чому тільки на, наразі постає питання будівництва інженерно-фортифікаційних споруд? Причому, зауважте, осінні місяці, період дощів, а далі холоди, коли відповідно будівництво інженерно-фортифікаційних споруд буде, ну, скажімо так, досить уповільненими темпами, враховуючи знов-таки кліматичні умови цих місяців. Власне, виникає запитання, ніхто не прораховував негативні сценарії, причому ця ситуація аналогічна і на території Запорізької області. Вчора з'являється заява очільника Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації про те, що будуть будувати інженерно-фортифікаційні споруди в інтенсивному режимі. А чим ви займалися до цього? Я нагадаю, завдяки от, в тому числі і вашому телеканалу, вдалося тоді заблокувати корупційні, відверто корупційні схеми очільників а, Запорізької військово-цивільної адміністрації обласної. Мовиться про відповідно будівництво взводних опорних пунктів, які мали би коштувати бюджету сто сімнадцять мільйонів гривень. Для порівняння, аналогічна вартість взводного опорного пункту, тобто будівництво аналогічного взводного опорного пункту в Сумській області мало би коштувати бюджету тридцять мільйонів. Але і це завищені цифри. Тобто йдеться про фактичну, ну, скажімо так, імітацію бурхливої діяльності. Ще більше запитань виникають, вибачте, я переключусь на хвильку на Запорізьку область, але коли виходить той же очільник Запорізької військово-цивільної обласної адміністрації Федоров, говорить про те, що, можливо, Запоріжжя взимку буде без світла. Так перепрошую, а чим продиктовані ці заяви очільника обласної військово-цивільної адміністрації? Це створення панічних настроїв серед, відповідно, містян. Тут не треба навіть російських ІПСО. Тут, перепрошую, є таке поняття корисні ідіоти, які за росіян роблять їх роботу. Замість того, аби заспокоїти, відповідно, мешканців Запорізької області, що відбувається роботи щодо можливих нейтралізації можливих негативних наслідків в моменті ударів по енергоструктурі Запорізької області, відбуваються зовсім протилежні речі, які, на мою думку, мають викликати взагалі негативні сценарії, а саме масове вихід місцевого населення з місць постійного проживання. По Дніпропетровській області аналогічна ситуація, коли наразі мені скидають інформацію про те, що будівництво інженерно-фортифікаційних споруд відбувається в районі Павлограда. А до Павлограда що?
Причому знов-таки сам характер інженерно-фортифікаційних споруд більше нагадує імітацію, ніж реальні дії, які мали би стати на заваді подальшому просуванню російських окупаційних військ вглиб української території.
Пане Дмитре, повертаючись знову ж таки до заяв керівників області, там, зокрема, Микола Лукашук сказав про те, що ми не можемо просто винести карту, знаєте, і показувати публічно, де що зараз будується. Як ви вважаєте, як оцінювати цю заяву і яким чином взагалі бути впевненими в тому, мешканцям, я маю на увазі звичайним, області, що оборонні споруди вони будуються і влада готується до ймовірного наступу ворога?
Ну, я пропоную очільнику області зайти на сайт Прозоро, де відповідна вся документація викладається у вільному доступі. Тендерна документація, тобто закупівля необхідних будівельних матеріалів, найменування відповідно проведених робіт, підрядник, все буквально. Гратися в конспірологію питань нема. Але в умовах, відповідно, ну, достатньої насиченості російських окупаційних військ системами радіоелектронної розвідки, відповідно розвідувальних безпілотних літальних апаратів, ну, подібні заяви виглядають аерокосмічної зйомки. Тобто подібні заяви виглядають, ну, як мінімум, недолуго. Ще раз підкреслю, заяви мають бути чіткі і зрозумілі широким верствам. Не варто говорити, ми будуємо поблизу того населеного пункту, чи тут ми будуємо. Варто дати саму картину того, що область готується до можливих негативних сценаріїв. А цього не відбувається від слова абсолютно. Ще раз нагадаю, якщо будуть повторювати досвід Донецької області, де на імітацію будівництва інженерно-фортифікаційних споруд виділили сімнадцять мільярдів гривень, то тут виникнуть знов-таки запитання. І взагалі в мене таке відчуття, що українські можновладці, на жаль, копіюють російський досвід розкрадання бюджетних коштів, так званий чеченський досвід, коли безпосередньо під час активної фази бойових дій ремонтувалися чи то реконструювалися ті чи інші інфраструктурні об'єкти, а потім атака, відповідна, сил супротиву Ічкерії і, і довести факт виділення бюджетних коштів і проведення тих чи інших робіт практично неможливо. Хто наразі перевірить відповідно наявність чи то відсутність інженерно-фортифікаційних споруд Селідова?
Ми з вами говорили про Мирноград. Мені знов вислали е, ті самі відеоматеріали того, що відбувається в Мирнограді в моменті готовності міста до е, відповідно е, <clears throat> активної фази бойових дій безпосередньо в міській забудові. Так звані зуби дракона, на які було виділено тридцять три мільйона гривень, вони фактично звалені без е, факти, ну, е, без урахування ну, потреб Сил оборони України. Тобто користі від них абсолютно нуль. Але гроші виділені.
Пане Дмитре, спеціалісти, які займаються розвідкою на основі відкритих даних, заявляють, що на підходах до Дніпропетровської області все ж ведеться будівництво ось цих оборонних споруд і укріплення, судячи з усього, зводяться, про що ви вже сказали, поблизу безпосередньо Павлограда. Трохи раніше звучала інформація, що за умови перебування росіян саме у цьому місті, саме у Павлограді, російські каби здатні долітати до Дніпра безпосередньо. Однак військові зазначають, що окупанти модернізують свої керовані авіабомби. Отже, на вашу думку, наскільки близькими є великі міста Дніпропетровщини до атак кабів з огляду на те, що відбувається?
Достатньо. Причому давайте говорити, що В К С Російської Федерації заявляє про можливість модернізації відповідно засобів ураження. Це і КАБа, і ФАБа. Причому, якщо наразі удари наносяться з відстані сорок-шістдесят кілометрів, не заходячи в зону активної дії української системи П П О, то, говорячи про можливість модернізації засобів ураження, повідомляється про збільшення відповідно відстані до дев'яноста кілометрів. І тут основне питання буде знов-таки щодо прискореного характеру військово-технічної допомоги з боку наших стратегічних партнерів, а саме передачі нам систем протиповітряної, протиракетної оборони. Але, на жаль, те, що відбувається відповідно не тільки в театрі бойових дій в Україні, але й на світовій арені, засвідчують той факт, що Сполучені Штати передають системи протиповітряної оборони не Україні, а, наприклад, Ізраїлю в моменті можливої протидії атак засобами ураження з боку, відповідно, Ірану. А це знов-таки суворі українські реалії. І тут е, варто е, говорити про те, що і пришвидшені темпи підготовки українських літунів і головне передачі українській стороні еф шістнадцять, які є основою відповідно систем П П О країн НАТО, може значно е, е, послабити рівень ракетного терору з боку країни-окупанта. Я нагадаю, нещодавний випадок успішного збиття еф шістнадцять російського Су тридцять чотири. Причому самі росіяни підтвердили факт втрати борта В К С Російської Федерації. Оце би серйозно вирішило питання відповідно захищеності і стратегічних промислових об'єктів на території Дніпропетровської, Запорізьких областей, ну і відповідно зниження рівня ракетного терору проти цивільного населення. Я не виключаю того факту, що росіяни почнуть, власне, характер нанесення ударів саме по житловій інфраструктурі. Бо те, що відбувається наразі в Запорізькій області, свідчить про різке збільшення інтенсивності нанесення ударів саме по цивільній інфраструктурі. За останню добу зафіксовано триста шістдесят фактів нанесення ударів не тільки по лінії бойового зіткнення, але й відповідно по житлових районах українських міст, які знаходяться під контролем Сил оборони України. Тобто окупанти сповідують тактику терору проти цивільного населення. Мета – спровокувати населення на вихід відповідно з місць постійного проживання вглиб території України, щоб а, е, створити е, відповідно навантаження на місцеві центральні бюджети і фактично паралізувати логістику української сторони. Ну і плюс поширення панічних настроїв серед українського населення.
Пане Дмитре, не розводячи паніки, однак, які ваші поради для мешканців безпосередньо міста Дніпра і мешканців населених пунктів поблизу, до чого готуватися?
Не нехтувати сигналами про повітряної систем протиповітряної оборони. Тобто, якщо чуєте відповідні сигнали, алгоритм дій має бути чітко відпрацьований. Порятунок ваш і ваших членів ваших родин виключно це ваша доброволя. Мають бути облаштовані місця відповідно під бомбосховища, і місцеве населення має прекрасно розуміти географію місць розташування цих бомбосховищ. Ну і головне те, що знов-таки, якщо зненацька застала, використовуйте тактику так званих двох стін. Тобто те, що унеможливить власне ураження вас і вибуховою хвилею, відповідно вражаючими елементами в моменті нейтралізації, або <clears throat> аеробалістичних, або аеродинамічних цілей країни-окупанта. Ще раз повторюю, порятунок власне цивільного населення в більшості залежить від чіткого розуміння алгоритму власних дій.
Пане Дмитре, ми з вами говорили вже сьогодні, ви сказали про те, що задача окупантів ось ця на найближчий час – це адмінкордони Донецької області. Однак, за вашими відчуттями, скільки їм буде потрібно часу, аби піти далі, піти в напрямку Дніпра?
Я не буду прогнозувати, я ще раз повторюю, на жаль, те, що відбувається на окремих ділянках фронту, свідчить про негативні тенденції. Але попереду варто говорити про те, що великі промислові агломерації, це відповідно і Покровська яка прикриває відповідно значну ділянку адміністративного кордону між Донецькою і Дніпропетровською області, і інші, відповідно, великі промислові міста, які розташовані ще не контрольовані Збройними силами України територіях Донецької області. Тобто все буде залежати від подальшого характеру дій в Донецькій області, можливості Генштабу Збройних сил України оперативно реагувати на зміну ситуації безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Пане Дмитре, повертаючись до заяв Юліана Рьопке, того, що з Більд, так от він вимагає визнати, що нинішня західна підтримка призводить до того, що Україна програє цю війну просто на очах, а українське керівництво не може знайти жодних способів, засобів, аби зупинити російське просування. Я наголошую, це слова саме цього аналітика німецького видання. Так ось, Рьопке каже, що необхідно більше нової зброї, боєприпасів, відсутність обмежень, захист українського неба НАТО та реальні санкції проти Росії та її посередників. Оскільки ми, майже весь Є С і С Ш А, каже Рьопке, нічого з цього не готові робити, залишається лише продовжувати майже пасивно спостерігати за катастрофою. Які ваші відчуття від подальших реакцій на ситуацію на українському фронті, безпосередньо від наших західних партнерів, від яких ми чекаємо підтримки, і підтримка яких нам життєво необхідна просто зараз?
Ну, це я не буду повторювати, це те, що я починав. На жаль, наразі рівень військово-технічної підтримки Сил оборони України, він не відповідає поточній ситуації на лінії бойового зіткнення. Нам конче необхідні відповідно і засоби ураження, артилерійські снаряди і головне системи П П О, щоб протидіяти російським окупантам. А те, що відбувається наразі, ми стали заручниками тих політичних процесів, які відбуваються в Сполучених Штатах, а саме президентські перегони, які фактично поставили на паузу характер військово-технічної підтримки нашої країни. Тобто у мене таке враження, що всі сторони війни очікують закінчення президентських перегонів Сполучених Штатів. Росіяни максимально намагаються використати цей часу для покращення тактичного становища, а саме вихід на адміністративні кордони Донецької області. Відповідно, американські, американська сторона так само чекає закінчення президентських перегонів, щоб розуміти щодо подальшого характеру військово-технічної співпраці з нашою країною. Ну а відповідно українська сторона є заручниками цих процесів. І, на жаль, змушений констатувати, що ті обіцянки європейських партнерів, а саме мільйон снарядів від країн Є С і чеська ініціатива, вони досі не виконані.
Що ж, пане Дмитре, будемо сподіватися, що ситуація зміниться вже найближчим часом. Дуже дякуємо вам за те, що ви вкотре доєдналися. Дякуємо за ваші відповіді, за вашу аналітику, друзі. Нагадаю, що гостем сьогоднішнього етеру Dnipro TV був Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Ще раз дуже дякуємо вам, пане Дмитре. Залишайтеся з нами, далі буде.